Jeep Compass двадцять другий рік, пробіг всього-навсього п'ять, п'ять тисяч миль. Так, кокпіт приборка, мінімальний удар в лівому передній частині автомобіля, ціла безпека, панорамний дах, хороша комплектація. Ну що ж, починаємо аукціон із шість тисяч триста. Побачимо, перевіряємо вдачу. Так, есть шість п'ятсот, Мічиган, Арменія. А ми, ми теж хочемо. Ну, Нідерланди. Я помітив останнім часом Європа. Дуже багато Європа почала торгувати автомобілі. сім тисяч триста, сім тисяч п'ятсот. В Німеччину вже почали багато брати. Литва, Польща. От бачите, Нідерланди. Ну, сім тисяч сімсот. Ну, ладно, на помідори давайте. Давайте от вісім, щоб на помідори. Ну, ні, на жаль, відпустимо.